Ну що ж, всім привіт! Ми знаходимося на місці проведення Броди Urban Festival, той самий запасний аеродром міста Броди. І
Ось так він виглядає.
ось так виглядає лісок, ще лісок, поле. Це відео буде невеличкою інструкцією, як сюди доїхати від самого аеродрому на вулицю Тернопільську.
Ми сьогодні сюди попали не в погоду. Тут болото, лужи. Це загальна дистанція, ми зараз проїхали. Скільки у нас буде місця для того, щоб тут розігнати наш фестивальчик.
Отож, я так думаю, всі Броди і Бродівський район зможе поміститися на цій площі.
І місце, як сюди попав.
По лівій стороні ми побачимо зараз дорогу. Повернули наліво. Тепер направо.
Тут буквально метрів 500 до вулиці Тернопільської.
І ми Мінімальна дистанція, в день фестивалю будуть маршрутки, буде також партнер таксі, який ми згодом оголосимо.
Саме наше головне препятствие в дану погоду — це такі великі такі от лужі, болотярня.
Але як ви бачите, ми їх долаємо без ніяких зусиль.
Ну, ми дивились прогноз погоди.
І синоптики нам обіцяють, що на Пасху буде суперова погода. Сонце, 24 градуси тепла. Ну і море позитиву на Броди Urban Festival.
Що ж, повернули наліво, бачимо по лівій стороні такий класний лісочок. Їдемо вздовж нього. Ну що ж, декілька слів хочу сказати про лайнап. На фестивалі будуть спеціальні гості діджей Дані Раф, місто Київ, NDY місто Львів, а також наші резиденти Хакер, Кубар, Unreal, Адренохром. Ну і також розважати вас своїм мікрофоном і голосочком буде MC 7UP. Ну що ж, ви побачили, ми повернули зараз на ту саму трасу, знак Броди.
Броди.
Це є траса Броди-Тернопіль. І ось починається вулиця Тернопільська. Також не забуваємо про наш веб-сайт buff.in.ua, на якому ви можете прочитати всі деталі фестивалю, все, що вас цікавить, задати свої питання. Практично вся інформація висвітлена про фестиваль на цьому веб-сайті.
Ну, он же київська траса. Що, тепер треба встати і повитирати машину від болота.
Так, от бачите трасу. По ліву сторону це є зі Львова, по праву з Рівного. Всім дякую за увагу. З вами були організатори Броди Urban Festival. Побачимось на Dance Floor. Bye-bye.